У Рівному стартував проєкт «Створено захисниками», покликаний підтримати ветеранів та їхній бізнес шляхом спеціального брендування. Ініціатива спрямована на те, щоб допомогти популяризувати таку продукцію, говорить очільник області Олександр Коваль.
Будувати дуже широко саму ветеранську політику, оскільки будуємо її від ветерана до, власне, наших програм, тобто, щоб їх втілити, щоб запит йшов якраз від них. Це якраз приклад тої ініціативи, коли один із ветеранів розвиває свій бізнес, використовуючи державні гранти.
Одним із ключових завдань проєкту є інформування ветеранів про наявні можливості та ресурси. Це включає в себе не лише доступ до державних програм, а й активну участь у створенні нових ініціатив на місцевому рівні.
Наразі з серпня місяця наше управління – це окремий структурний підрозділ, який реалізує ветеранську політику в Рівненській області. Тобто наше завдання – зробити так, щоб державні програми, проекти, які на сьогодні у нас діють, належним чином реалізовувались в Рівненській області, щоб ветерани про них знали, а також напрацювання і реалізація обласних програм з підтримки ветеранів.
Ветеран війни Андрій Суржук, повернувшись з фронту, започаткував власний бізнес, відкрив мобільну кав'ярню. Завдяки підтримки держави та реалізації проєкту планує облаштувати ще одну кав'ярню на колесах.
Це була осінь минулого року. І в нас там, ну, була, був баркас, стояв маленький баркас на вулиці Петра Могили. І ми за допомогою цього ветеранського гранту змогли його переформатувати, цей маленький баркас, в повноцінну кав'ярню. І туди приїхала Зеленська подивитись, що це таке зробили ці пацани, ветерани. <laughs> Приїхала, подивилась, і, до речі, вона сказала, що кращого еспресо вона ніде ніколи в житті не пила.
Саме ця бізнес-ініціатива стане платформою для підтримки тих, хто захищає нашу країну, кажуть організатори. Завдяки спеціальному брендуванню ветерани отримують нові можливості для розвитку та реалізації своїх мрій. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.